Вітаю! У ближчі півгодини до вашої уваги тижневик військових новин України і світу.
Саме зараз ви дізнаєтесь, чи пролунав перший дзвінок у селищі Луганському, де служить герой стрічки, той, хто пройшов крізь вогонь, хто взяв участь у міжнародних навчаннях «Сібриз» та як змінилися Збройні сили України за останній рік.
Помилкова попередня доктрина, яка була побудована на очікуванні нападу з Заходу, яке нам дісталося нащадкам від Радянського Союзу, за 24 роки не була перебудована. І основна концентрація військ, і оборонних споруд, і тактика дій була розроблена абсолютно помилково. Нова доктрина не лише офіційно констатує, що воєнним противником України є Російська Федерація, але ставить завдання з передислокації військових частин і з'єднань і створення належної військової інфраструктури в східних і південних областях. Червоною ниткою через увесь цей стратегічний документ проходить тема євроатлантичної інтеграції, необхідність приведення всієї нашої оборонно-воєнної системи у відповідність зі стандартами НАТО, досягнення критеріїв членства. Ставиться завдання до 2020 року забезпечити повну сумісність Збройних сил України з відповідними силами країн-членів НАТО. Попросив Генеральний штаб підготувати дуже чітку інфографіку. Що в нас було станом на 1 серпня 2014 року і що ми зробили за один дуже важкий рік, дуже важкий для економіки, дуже важкий для фінансів, дуже важкий для країни.
В цьому році нами проведено за новими вимогами і вимогами стандартів НАТО 637 навчань, із них 8 міжнародних. Із 102 існуючих стандартів НАТО Міністерство оборони Збройних сил України вже впроваджено 68. На сьогодні реформується система мобілізаційної підготовки та мобілізації. Упорядковано питання проходження військової служби. Створено військово-оперативний резерв першої черги. Сформовано понад 130 нових військових комісаріатів. Створюється єдиний державний реєстр військовозобов'язаних. Проект закону затверджений на Кабінеті Міністрів і відправлений в Верховну Раду. За цей час нами проведено 6 черг мобілізації. Призвано 210 тисяч осіб.
Президентом та прем'єр-міністром України чітко визначено нам завдання щодо збільшення кількості військовослужбовців за контрактів. Я хотів би вам доповісти, що тільки в цьому році, Арсен Петрович, чисельність контрактників в Збройних силах України збільшилась на 2 тисячі і на сьогодні складає 107 тисяч військовослужбовців. І ці показники будуть збільшити. Введена в дію антикорупційна програма Міністерства оборони, яка дала можливість повернути до державної власності з незаконного володіння 1400 гектарів земель та 21 об'єкт. Спільно з Укроборонпромом удосконалена система відновлення, модернізації і ремонту озброєння та військової техніки. Тільки за останнім часом ми отримали 1400 одиниць озброєння та військової техніки. Введена в дію нова система електронних закупівель надала можливість нам зберегти 11% державних коштів. Запроваджено нові стандарти медичного забезпечення. Додатково розгорнуто 5 військових шпиталів, із них 3 мобільних у зоні проведення антитерористичної операції. Підготовлений і зараз відправлений до Кабінету міністрів для затвердження проект військово-медичної доктрини.
Завдяки спільним зусиллям військових та волонтерів свято знань завітало і у прифронтову школу в селищі Луганське, що на Донеччині. Перший дзвінок тут пролунав для понад двох десятків місцевих дітлахів. Незважаючи на часткові руйнування, ця багатостраждальна будівля все ж прийняла школярів, а близькість до лінії фронту не зіпсувала святковий настрій вчителів, дітей та батьків.
Медичний кабінет, кабінет завуча. Це все були приміщення у школі Луганського селища у Донецькій області. Зараз тут ви бачите ситуацію, все зруйновано через обстріли бойовиками.
У відремонтованих класах вже проходять уроки. Перше заняття – патріотичне виховання і розповідь про українську державність.
Любов'ю і душевним трепетом згадує місце, де народилася, де минули бабуся, дідусь, сестри і брати. І якщо питання дуже легке, скажіть, будь ласка, як називається герб? Ще раз.
Всі, хто завітав на свято шкільного дзвінка, бажають лише одного – миру, аби вже наступного року провести своїх дітей до школи без остраху за їх життя та здоров'я.
Більше 300 юнаків з усієї України, в тому числі з території анексованого Криму, цього року вступили до Київського військового ліцею імені Івана Богуна. Сьогодні хлопцям вручили їх перші погони, попереду урочиста клятва ліцеїста та 2 роки плідного навчання.
Погони першокурсникам урочисто вручили старші товариші. Саме так в минулому свої погони отримували суворовці. Нині традицію відновлено. Зважаючи на ситуацію в державі, цьогорічна вступна кампанія мала свої особливості.
У зв'язку з подіями на сході нашої держави, от, ми включили в додаткову пільгову категорію – це дітей з анексованої Республіки Крим, дітей з Луганської і Донецької області, дітей, чиї батьки вимушені були переселитись на інші території України, у кого батьки загинули і у кого батьки виконують завдання в зоні АТО.
Загалом за такою квотою до навчального закладу цьогоріч вступили 84 ліцеїста, шестеро юнаків з території анексованого Криму.
Я вже 2 роки провчився в Боярці. Поступив я тоді, тому що хотів навчитися захищати свою родину. Якби військовослужбовець це для мене було як приклад якийсь, я завжди на них так дивився. А продовжив навчання в Київському ліцеї, тому що провчився десь 2 роки, я зрозумів, що це моє.
Дуже подобається, але тяжко, але треба зробити з себе мужика і треба захищати свою родину.
Також День знань відзначили в Національному університеті оборони України імені Івана Черняховського.
Я хотів би сьогодні, в свою чергу, теж привітати всіх з початком навчального року, побажати успіхів, натхнення, набуття знань для слухачів відмінних оцінок.
З нагоди свята офіцери військового вишу, які брали участь в антитерористичній операції, отримали відзнаки та нагороди Міністерства оборони і Генерального штабу.
На полігоні «Широкий лан», що на Миколаївщині, стартували українсько-американські навчання «Сібріз-2015». В небо піднялись прапори України, Сполучених Штатів Америки та Республіки Молдова, а також стяг Військово-морських сил Збройних сил України.
Це буде відпрацювання заходів взаємосумісності. Головне, що військовослужбовці зможуть поділитися бойовим, не теоретичним, підкреслюю, а бойовим досвідом. Я думаю, що це стане в пригоді в подальшому як з точки зору виконання завдань спільними підрозділами, так і удосконалить навички військовослужбовців наших, які приймають участь в антитерористичній операції.
1500 військовослужбовців із 12 країн, 18 бойових кораблів, катерів і суден забезпечення, 14 літаків і вертольотів, до 25 одиниць броне та автомобільної техніки задіяні у навчаннях. Вони проводитимуться у північно-західній частині Чорного моря. До них залучили військовослужбовців із досвідом проведення бойових та миротворчих операціях в багатьох гарячих точках планети.
Учасники підводної компоненти «Сібриз-2015» розпочали виконання практичних спусків під воду. Тренування проводяться в акваторії Одеського морського порту. До цього залучили дивізіон пошуково-рятувальних суден, водолазів, фахівців прикордонної служби, а також водолазну групу ВМС США та спостерігачів з Румунії. Усі роботи проводяться із застосуванням американського спорядження на глибині до 10 метрів.
З першого дня, першої зустрічі, коли у нас проходила теоретична підготовка, вже зразу було порозуміння між нашими водолазами і водолазами Сполучених Штатів Америки.
Упродовж навчань планується вдосконалити навики роботи щодо пошуку об'єктів на ґрунті та їх підйом на поверхню, огляду підводної частини кораблів та надання допомоги аварійному водолазу. Малий морський танкер ВМС «Фастів» вперше після перебазування з Криму вийшов у море. Основною метою було проведення ходових випробувань після тривалого ремонту, визначення маневрених елементів судна та вдосконалення морського вишколу екіпажу.
Сьогодні було здійснено вихід морського танкера «Фастів» для виконання завдань за призначенням, підготовки до здачі курсової задачі К2, перевірки маневрених елементів корабля та визначення роботи головного двигуна на різних режимах роботи. Взагалі екіпаж задане завдання виконав, було використано ряд підготовчих стрільб з автомата Калашникова та пістолета Макарова. Екіпаж також виконав завдання, це оцінку задовільну, загальну.
Основу екіпажу танкеру складають моряки з команди великого розвідувального корабля «Славутіч», який наразі залишається у Криму. Протягом цього літа відновили судна забезпечення «Донбас», «Шостка», «Борщів», «Новоозерне» та рейдовий буксир «Бук-239». «Фастів» став шостим. З навчального походу повернулися курсанти другого курсу факультету ВМС Одеської національної морської академії. За 10 діб курсанти пройшли шлях від Одеси до Білгород-Дністровська та у зворотньому напрямку на шлюпках Ял-6 під вітрилами та на веслах.
Основними завданнями були навчитися керувати шлюпкою під парусом і на веслах, а також виконати ряд занять теоретичної підготовки, особливо штурманської. Тому мета основна походу досягнута.
Як розповіли самі курсанти, навчальний похід дав змогу практично використати теоретичні знання.
Взагалі можу сказати, що практика вона дуже важлива для нас, для курсантів, і також ми відроджуємо таким чином наші морські традиції.
Учасники походу повернулися з незабутніми враженнями.
Взагалі дуже сподобалось, адже на протязі Майже 2 тижнів ми були як і у морі, так і на суші. Насамперед дуже сподобалась це риболовля. У нас теж була. Ми ставили сітки та ловили таких великих, великих судаків.
За словами старшого викладача кафедри, з поставленими задачами майбутні офіцери впорались майже на 100%.
В цілому екіпажі показали себе згуртованими, то, що ми намагалися досягти. В першу чергу згуртування екіпажів, щоб вони навчилися бути екіпажем, тому що внаслідок в наступному їх службі це буде основна, напевно, якість, яка буде, ну, притаманна корабельним офіцерам.
Не дивлячись на несприятливі погодні умови, бо саме шторм і сильний вітер стали на заваді юнакам, все ж вдалося досягнути намічених цілей.
На полігоні поблизу Одеси підрозділи військово-морських сил разом з артилеристами провели навчальні стрільби. За легендою навчань, до узбережжя нашої держави прямували десантні кораблі противника. Щоб зашкодити ворожим планам, у визначений район прибули артилерійські підрозділи військ берегової оборони. Отримавши координати умовних кораблів противника, боги війни відкрили вогонь із 152-мм гармат «Гіацинт». Від вправних дій кожного розрахунку залежить успішність виконання завдань та бойове злагодження підрозділів військ берегової оборони.
Подразделения показали слаженность и четкость действий. Задачи были выполнены в полном объеме, условный противник уничтожен. Заключительным этапом учений стало совершение марша в район сосредоточения.
Більшість військовослужбовців, які беруть участь у навчаннях, мобілізовані. Люди різного віку та професій. Дехто з них служив в армії, дехто ні. Проте усіх їх об'єднує спільна мета – захист батьківщини.
Українська армія, хоч і не стрімко, але продовжує нарощувати м'язи. Окрім автомобілів, бронетехніки та літаків, вітчизняне військо отримує і нові засоби зв'язку. Разом з технікою до України їдуть і спеціалісти, які навчають наших офіцерів.
Я приехал из Европы, из Варшавы, чтобы делать занятия здесь не первый раз с солдатами, и мы продали продукты, которые должны научить солдатов, как делать обслуживание этих продуктов. И здесь мы делаем занятия второй раз. Первый раз это был март, 2 недели, teraz наоборот, 2 недели, системы КВшной связи. Системы КВшной связи, которые делает аналог и цифровой протокол передачи данных, и тоже охраняет связь ключами, которые дают возможность отправления информации, которая не открыта.
Зараз зв'язок вийшов на якісно новий рівень та дозволяє передавати не тільки голос, а й інформацію з лептопів та комп'ютерів. А це вимагає від зв'язківця старої формації знання навіть основ програмування. Ось тут на допомогу армії і приходять цивільні українські айтішники.
Ну, знаєте, сучасні засоби зв'язку, сучасна техніка, вона складна, вона потребує від тих, хто приходить до нас на навчання, серйозної початкової бази і знань.
Основна маса, можна сказати, не відповідає цим вимогам, але є категорія мобілізованих, які мають дуже серйозні знання, серйозну базу. Нам дозволено залишати в себе на посаду інструкторів і, скажімо так, з кожного набору десь чоловік 5 ми собі залишаємо. Вони дуже серйозно нам допомагають в навчальному процесі. Ну, я скажу, що їх знання, базові знання, мабуть, трошки навіть перевищують знання офіцерів нашої частини.
Отож, спеціалістів зв'язку у війську поки що недостатньо, але вони стрімко навчаються.
Как у нас стандартные занятия занимаются 14 дней, а мы этот программ делаем в 5 дней. Ну то как думаешь, студенты, хорошие или нехорошие? Как они получили то, что нормальный человек 2 недели получается, а мы получили в 5 дней, что, по-моему, обязательно отлично.
Вже понад півроку боєць 17-го окремого мотопіхотного батальйону із позивним «Білий» виконує бойові завдання в зоні АТО. За цей час він не раз побував у найгарячіших точках Донбасу. Нині виконує завдання на опорному пункті під Горлівкою, який регулярно накривають вогнем із артилерії. Про небезпеку хлопці завжди попереджає чотирилапий друг Гільза. Відчуваючи загрозу, пес ховається у бліндаж, повідомляючи бойових друзів про обстріли.
Ми живемо на второму етажу. Перший етаж тупо виходить случайно так даже, і вона зразу шум подимає. Якщо не предупредили, вона зразу шум подимає по-любому. Гавкає, нападає, скавчить.
Останні відносно спокійні дні дарують бійцям надію, що перемир'я усе ж таки настане.
У 2015 році на забезпечення військової медицини передбачено 367 мільйонів гривень. Більшу частину з них уже використано. В основному кошти пішли на закупівлю нового обладнання, зокрема рентгенівських апаратів, моніторів спостереження, тактичних рюкзаків, аптечок тощо. На даний час у військово-медичному департаменті створюють механізм психологічної допомоги бійцям АТО.
Зараз відбувається посилення ланки практичних психологів. В принципі, заходи з психологічної реабілітації, або, як її називають, декомпресії по виводу з зони бойових дій, повинні проводитися в місцях постійної дислокації. Напрямок психологічної реабілітації, соціально-психологічної реабілітації, він для ветеранів, які демобілізувалися, він переданий в відомство Артура Дерев'янка. Їм виділено на цей рік 59 мільйонів для організації заходів соціально-психологічної реабілітації.
Від початку бойових дій на сході України медичну допомогу у військових лікувальних закладах отримали близько 7 тисяч поранених військовослужбовців. З початку цього року лікування пройшли 1187 осіб, 119 з них направлено на лікування за кордон.
Втрата крові стала основною причиною гибелі українських солдат на сході України. Джгути типу «Есмарк», якими забезпечували вояків, по-перше, були неефективними та застарілими, а по-друге, їх елементарно не вистачало.
Саме волонтерами рік назад була зроблена ініціатива щодо впровадження в Збройних силах турнікету американського зразку КЕТ. Сьогодні закуплено вже 10 тисяч одиниць таких українських турнікетів, які комплектуються індивідуальній аптечці бійця.
Центр волонтерської допомоги провів комплексне тестування всіх вітчизняних турнікетів. 7 основних моделей оцінювали 12 незалежних груп спеціалістів. Кращому українському зразку знадобилося більше року, аби задовольнити волонтерські вимоги.
Изменилась пластинка. Вначале они поставили как бы из другого пластика, но она тоже не удовлетворяла. И на тестах закрытых она была заменена. Была заменена стропа, заменены рожки.
Закуплений турнікет в 3 рази дешевший іноземного аналогу. Міноборони звітує, що лише на останньому тендері заощадили 10 мільйонів гривень. Однак головне – надійність, а не ціна. А тому ми протестували новий армійський джгут.
То есть такой же легкий. То, что должно быть пластиковым, пластиковое. С липучки. По первым ощущениям, как и должно быть для одноразового жгута, вполне жесткий. Визуально там ничего глаз не цепляет. Вот единственное, может быть, стоило бы сделать язычок чуть потолще, для того, чтобы удобнее было его отклеивать. Что немаловажно, на пряжке присутствуют эти зубцы, которые должны препятствовать распусканию жгута при наложении на ногу. Сделать два оборота, давление ощущается. Сделаем максимальное количество, которое это будет возможно, пока или пряжка не начнет выламываться, или вороток выкручиваться. Ну, посмотрим, можно ли его сломать. Делаем 4, 5. Ну, на пятом уже вы увидите, что в принципе достаточно жесткое давление, но все равно вороток не ломается. Для одноразового изделия свой первый раз от упаковки до наложения максимально резкого, с максимальной нагрузкой, свои задачи она выполнила хорошо. И теперь берем для теста украинский жгут от производителя АВ Фарма. Мы его накладываем. Немножко неудобный язычок. Да-да-да. То есть вот видно, что кровоснабжение присутствует.
Вот так. Пульсация хорошая, кровоток хороший, артерии плечевые.
И вот теперь начинаем его затягивать.
Еще.
Буквально.
Кровоток отсутствует.
Індивідуальні армійські аптечки вже комплектуються джгутами типу турнікет українського виробництва. Найближчим часом вони мають надійти на передову для потреб Збройних сил України. Українську кінострічку «Той, хто пройшов крізь вогонь» показали мобілізованим на Рівненському полігоні.
Мета цього заходу – це підвищити моральний стан особового складу на полігоні, а також і психологічно їх трошки розгрузити.
Кіносеанс вийшов незвичайний. Актор, який знявся у головній ролі, Дмитро Лінартович, мобілізований. І зараз він пліч-опліч з іншими курсантами на полігоні опановує військовий фах артилериста.
А у нас сім'я така, що ми ніколи не ховались ні від чого, і навіть при можливості, як кажуть, відмазатися, ми цим не займалися. Тільки тому, що, по-перше, його рішення, він колись і в армію йшов, то сказав: "Тато, я мушу це зробити". А це не лжепатріотизм, це просто слова, які закарбовані всередині.
На показ запросили режисера фільму Михайла Іллєнка та акторів.
В Пісках, в Щасті, в Водяному ми показували фільм. Бувало так, що десь в гаражах під землею, бувало, значить, ну, беремо з собою відеопроектор і все, що треба, і показуємо фільм. Я побачив, що він там дуже потрібний.
Фільм заснований на реальних подіях. Він розповідає про долю хлопця з Полтавщини Івана Додоки, військового льотчика, який став героєм Радянського Союзу. Але доля склалась так, що йому доводиться пройти німецький полон, радянські табори і зрештою волею долі потрапити до Канади.
Це ковток води, це художній вимисел. Той, хто пройшов крізь вогонь, має теж історію біографічну про льотчика, про військову людину, як жити, як долати перипетії, перепони, боротися за своє життя, за існування.
Після перегляду фільму військові мали змогу поспілкуватися з акторами і дізнатися про те, що залишилося за кадром.
Дякую Богу, що я не москаль.
Ось друга барикада на в'їзді до Славянська.
Спешились, обошлись.
ЛНР и ДНР – это просто афера, аферисты.
Чего вы настроились? Это Витя.
А на сьогодні це все. Наші журналісти вже готують цікаві матеріали щодо оборонної сфери України. Побачимось наступного тижня.